Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запорізькому напрямку йдуть бої від Оріхова до Павлівки. По окупантах працює артилерія Зе Ес У. Полковник Де Ес Ен Ес зробив міні-заправку в своєму котеджі і торгував відомчим пальним. Збитки державі склали більше двох мільйонів гривень. Це пальне виділялося для ліквідації наслідків війни. Де Бе Ер провели обшуки і знайшли вісім мільйонів гривень готівкою, а ще з'ясовують законність володіння маєтком на березі Дніпра. Росіяни посилили вогневі удари по прифронтових містечках. сто сорок вісім прильотів. У Кам'янському мінно-вибухові травми отримав шістдесятивосьмирічний чоловік. Його ушпиталили. У лікарні Запоріжжя померли дві жительки Комишувахи, яких поранило під час російської атаки другого червня. Міну знайшли на березі Дніпра. В селі Біленьке снаряд оголився, коли пішла вода. Ситуація зі зневодненням у громаді контрольована, проте мешканців просять зробити запаси води. Водойми Запоріжжя пересихають, зменшилися русла Конки та річки Кушугум. У Дніпрі вода падає на п'ять сантиметрів щогодини. Під загрозою опинився майбутній врожай. сімдесят чотири відсотки зрошувальних систем у Запорізькій області залишилися без джерела води. Збили пішохода. Вчора ввечері дорожня пригода сталася на проспекті біля Південноукраїнської вулиці. Керманич Мазди наїхав на сорокачотирирічного чоловіка, який перебігав дорогу у невстановленому місці. Водій намагався втекти, але його затримали очевидці. Постраждалий у важкому стані в лікарні. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.